Захисники прав та інтересів дітей з різних куточків України приїхали до Вінниці. У нашому місті відкрився перший національний форум міст, дружніх до дітей. Його організувала Вінницька міська рада спільно з міжнародною дитячою організацією ЮНІСЕФ. Це організація, яка є світовим лідером із захисту прав дітей. Один із напрямків, в якому працює фонд – програма «Місто, дружнє до дитини». У Вінниці вона діє з 2009 року. Саме за досвідом по втіленню цієї програми у себе і приїхали делегати українських міст. З форуму повернулася наша репортерка Ольга Сольвар.
Сьогодні у Вінниці відкрився перший національний форум міст, дружніх до дітей. Перейняти досвід у напрямку роботи з молоддю до нашого міста приїхало чимало делегатів із різних міст нашої держави.
Такий форум планувався проведення його в Україні, і я запропонував насправді провести його саме в місті Вінниці. І хотів би подякувати за те, що було прийнято рішення провести його в Вінниці. Я вважаю, що це дуже є важливою подією для нас, оскільки ми повинні всі усвідомити, що в наших містах, в нашому житті, в нашому серці є діти, які потребують, можливо, більшої уваги до себе, до своїх питань, і які мають право брати повноцінну участь у житті громади.
Well, in Ukraine, this is the
В Україні це перший національний форум, а сама ця ініціатива розпочалася 6 років тому. І зараз уже 20 українських міст беруть участь у програмі «Місто дружнє до дітей». І ми хотіли скористатися цим форумом, щоб об'єднати ці міста. Ми маємо на меті, аби цей форум став таким собі новим майданчиком або фундаментом, аби залучити до програми нові міста. Існує європейська мережа міст дружніх до дитини. Зустрічі там проводяться раз на 2 роки. І ми будемо наполягати, аби українські міста долучались до європейських форумів.
of child-friendly city.
In Ukraine, in my experience, and I'm now 3.5 years here in this country, that develop plans, but there is a more limited number of cities that implement.
Я вже 3,5 роки працюю в Україні. Багато міст України розробляють плани, проте не усюди ці плани втілюються в життя. А Вінниця – це проактивне місто, де готові робити те, про що заявляють.
І передати дитячі вітання у вигляді картинок і поробок, які зроблені з руками саме наших дітей, дітей міста, дружнього до дитини.
Я б хотіла передати перш за все. Просимо. Дякую вам.
Сьогодні ми мали змогу ось якраз бути присутніми, отримати багато цікавої інформації, яка стосується міст дружніх до дитини, тому що місто Коростень з 2010 року приєднався до ініціативи міст дружніх до дитини, і ми вже фактично з 2010 року співпрацюємо активно дуже з ЮНІСЕФ, саме в тому числі і з приводу цієї ініціативи.
Для молоді потрібно більше привертати увагу на їхнє, по-перше, культурне життя, по-друге, наголосити за екологію, І також вирішувати різні проблеми молоді, такі як алкоголь, куріння і злочинність.
Це лише початок того великого майбутнього, яке на нас чекає. І я сподіваюся, що подібні конференції відбудуться і в місті Коростені в наступному майбутньому. Ми будемо працювати, у нас відбуваються тренінги, майстер-класи, ми співпрацюємо з різними містами з України, ми переймаємо досвід різних міст. І навіть з цієї конференції ми привеземо дещо в Коростень, що запровадимо і що будемо розвивати.
Формування здорового способу життя ресурсів.
Форум міст, дружніх до дітей буде проходити у Вінниці впродовж 27 та 28 листопада.
Без сумніву, повноцінне своє сприйняття чи,
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.